Хочу в IT, не знаю, з чого почати, яку мову програмування вибрати і так далі. Де пройти курси і не платити бажано б нічого, і щоб з мене за місяць зробили сеньора, я заробляв там 5 штук баксів, хоча б півтори для початку перших там пару місяців. Правильно? Правильно, всі так хочуть. <laughs> Але розказую, зараз берете курс безкоштовно, який коштував 164 долари. Зараз реєструєтесь, починаєте вчитися і насолоджуєтесь життям. Якщо зараз ви його не візьмете, прийде 1000 бажаючих, може за годину, може за день його розберуть і його не буде. Треба чекати на інший. А інше я виставляю в телеграм-каналі постійно в шапці профіля. Заходите, берете курси безкоштовні, навчаєтесь в любих напрямках. Курси від Udemy. Udemy – це платформа для навчання, де купа інструкторів і вчителів. І навчаєтесь, але там всі курси платні, і я роблю безкоштовно. Безкоштовно. Та, мені нічого не потрібно. Мені потрібно, щоб українці розвивалися, і Україна ставала краще. І це як бальзам на душу. Коротше, розказую. Зараз берете курс C# програмування, навчаєтесь, і ви будете вже після цього курсу трейні. Будете працювати, це я вам гарантую. Але якщо ви будете навчатися. Будьте здорові!